Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
шосте листопада, середа, дев'ятнадцята нуль нуль, спецтема «Вибір Америки» на YouTube-каналі Наталії Мосейчук.
Перед тим, як мене обрали віце-президенткою, і навіть перед тим, як мене обрали сенаторкою, мене обрали генеральним прокурором штату Каліфорнія. Тож повірте, я знаю типаж Дональда Трампа.
Ця війна ніколи не повинна була початися. Вона була посланницею. Її відправили для переговорів з Зеленським і Путіним. І вона це зробила. А війна почалася через три дні.
Чи стане він історичним поворотом для самих штатів та американців? Як новообраний президент буде підтримувати Україну і допоможе в досягненні справедливого миру?
Ми будемо дуже багато працювати з обома сторонами, щоб спробувати врегулювати це питання та вирішити його. Це має закінчитися.
Згадаємо найяскравіші моменти виборчої кампанії.
Як ви думаєте, це був замах?
I don't know enough to...
Мені недостатньо відомо. В мене є думка, але я хочу переконатися, що ми маємо всі факти, перш ніж робити якісь коментарі.
Look at that, look at that. How are you?
Thank you, Mister Проживемо історичний епізод разом. Середа, дев'ятнадцята нуль нуль, спецтема на YouTube-каналі Наталії Мосейчук.